А, доброго дня, приїхав до нас такий тігуанчик. Пошкодження невеличке, бачите, тут спереду зацепило. Ось такий он тігуанчик. І ззаду там ще крило треба буде. Отак він виглядає по периметру. Вперед ціленький. Ззаді треба буде до заміни задні праві двері. Задні праві двері. Салончик подивимося. Салончик, шторки вистрілили, треба буде робити. Люка немає, як руль стрілив. Панель ціла, шкіряний салон. Тут треба буде четверть поміняти. І задня губа, губа <laughs> лежить в машині.
Може, вона ще на митниці, він, він так каже, що вона має тут.
Є поличка.
А? Та йому сказали, що вона має бути тут.
Ось так воно виглядає. Так що, якщо комусь цікаво, дзвоніть. Непоганий Тігуан за непогану ціну. Будь ласка.